Геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Найголовніше, шановне товариство і дорога українська громада, не залежачи від прапорів, під якими ходять наші сподвижники, наші побратими, все зараз суспільство навчилося розрізняти де біле до чорне. Це дуже важливо. І мені приємно, багато людей, які працюють над українським питанням, які і в парламенті, і в великій політиці, і в громадському житті, і в моїх колегах, і акторах, і всьому іншому. Це не має жодного значення. Таке наше життя. Тому, шановне товариство, тих, за кого я стою, з ким я стою, це ті люди, яких я можу поручитися. Тут багато політиків немає. Я не знаю, десь серед людей я можу бачити різних, під різними прапорами. Але це ті люди, які незалежно ще від вказівки партії можуть тут бути, можуть відчувати життя, яким зараз живе українська нація, український народ. Я бачив тут Олеся Донія, який в Коломиї виграв брутальні жорсткі вибори. Це є справжній опозиційний кандидат. Переді мною був Олександр Бригинець. Я бачу тут Анатолія Гриценка. Я бачу тут Шкотяка. Я бачу тут ще мало людей. Тут є Павловський, тут позаду мене є Одарченко, тут є Данилюк. Тут є ті люди, які живуть сьогоденнішніми реаліями, які живуть з людьми, які реагують на прохання людей, які можуть сміливо дивитися в очі людям. Це дуже важливо. Іншого виходу з цієї жорстокої, бульдозерної, тракторної політики, яку веде влада в Україні, боротьби немає. Тому я зараз передаю слово. Дякую вам, що ви всі прийшли. Це надважливо тим людям, які віддавали своє серце, своє здоров'я у 2004 році. Це потрібно для наших людей, для майбутнього України. Слава вам!
Героям слава!
Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Ми продовжуємо свої заходи, і добре, що представники опозиції до нас долучились, уже ціла черга.
Це добре. Але я зараз надам слово одній видатній людині, це людина, яка була командиром на Майдані, Олександру Ушинському. А також я ще хочу, щоб підготувався до нас зранку. Приїхали гості з Луганська. Це Сергій Коваленко, громадська організація, він також з першого дня на Майдані. Хай вони скажуть, а потім слово надамо нашим офіційним політикам, опозиційним. Отже, Олександр Ушинський, прошу.
Волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Юля наш президент! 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 Юля наш президент!
По-перше, хочу сказати, що не дивлячись на те, що сьогодні наше зібрання значно менш численне, ніж те, яке було 8 років тому, це не означає, що ми капітулювали. Те, що насправді в річницю Дня Свободи, в річницю Помаранчевої революції, в річницю нашої перемоги ми продовжуємо збиратися тут, це означає, що ми не зламалися і не зламаємося ніколи. І це означає, що одного дня ми зробимо так, щоб наші діти могли жити в тій країні, за яку ми 8 років тому виходили на площі і вулиці наших міст. Сьогодні багато хто говорить про те, що він своє відстояв і що не можна перетворити все своє життя на боротьбу. Я хочу сказати, що якихось 50-100 років тому люди взагалі не розділяли своє життя на боротьбу і не боротьбу. Були люди, які знали, що їхнє життя, їхня професія, їхня віра – це боротьба. Ці люди в Україні називалися по-різному. Колись називалися козаками, пізніше просто воїнами. А решта – це були свинопаси і гречкосії, які мріяли про те, щоб в країні був спокій. Я хочу сказати, що великі нації і великі держави не шукають собі спокою. Вони шукають для себе слави, честі і звитяги.
У нас є ворог сьогодні і він буде завжди. Проте на сьогоднішній день ганебність нашої ситуації полягає в тому, що наш ворог є не зовнішнім, а внутрішнім. Ганебність цієї ситуації полягає в тому, що ми, замість того, щоб боротися за місце української нації, української держави у світі, за те місце, яке ми по праву заслуговуємо, мусимо боротися з тими, хто мав очолювати цю зовнішню боротьбу. Ми боремося сьогодні з президентом, ми боремося з Кабінетом міністрів, ми боремося з Верховною Радою. Це те, на що йдуть наші дорогоцінні роки. 30 років суцільних експериментів, які відбуваються в Україні, говорять, що ця боротьба може тривати досить довго. Проте ця боротьба обов'язково закінчиться нашою перемогою. І не треба втрачати віру. Просто кожен для себе, так само як 8 років тому, має дати просту і чітку відповідь. Ми нація воїнів чи ми нація свинопасів? Якщо ми нація свинопасів, тоді нам варто сидіти вдома і терпіти всю ту наругу, яка щодня відбувається. Якщо ні, ми повинні бути готові до того, щоб спочатку вирішити питання з внутрішньою окупацією, а потім забезпечити можливість українській державі зайняти те місце в світі, на яке вона заслуговує. І я впевнений, що ми знайдемо для цього сили, ми знайдемо для цього ресурси, і ми обов'язково цього досягнемо. Сьогодні ми бачимо, що не все так добре трапилося на парламентських виборах, як би нам хотілося. Ми бачимо, що по великому рахунку був потенціал в Україні для того, щоб скинути режим Януковича і поставити крапку в цій ганебній історії. Цей потенціал не був використаний, і я не хочу показувати пальцем на тих, хто в цьому безперечно винен. Але ми повинні зрозуміти, що ця ситуація, на превеликий жаль, може повторитися в 2015 році. Не дивлячись на те, що Янукович і зараз не має абсолютно жодної підтримки в суспільстві, тим не менше, через 2 роки може трапитися така сама ситуація, яка трапилась на парламентських виборах, коли шляхом фальсифікацій він знову залишиться на президентському престолі. І тому сьогодні ми маємо бути свідомі того, що ці 2 роки, які залишилися до президентських виборів, ми маємо витратити на те, щоб розбудувати потужну громадянську структуру, яка зробить 3 простих дії. Перше – проголосує, друге – проконтролює і третє – захистить цей результат. Це означає, що ми маємо через 2 роки мати мінімум 60, а краще 300 тисяч громадян, які будуть чітко знати, що їхнє місце на дільниці в Донецьку, Луганську, в Одесі, в Києві, у Тернополі, бо ми бачимо, що фальсифікації є зараз і на Західній Україні.
І вони повинні зупинити те спотворення, яке є. А після того вони мають приїхати і нарешті поставити в Києві крапку цьому режиму. Тому що за нас, так само як і в 2004 році, цього ніхто не зробить. Жодна людина. Сьогодні багато хто говорить про те, що немає гідного кандидата в президент. Друзі, давайте поставимось до будь-якого кандидата, який сьогодні є, як до персони технічної. Тому що ми розуміємо, що в умовах, коли йдуть фальсифікації, коли є серйозний адміністративний ресурс, все одно ті вибори 2015 року, навіть за умови перемоги опозиції, вони є не настільки легітимними, наскільки вони могли б. У 2015 році ми маємо бути готові до проведення нових парламентських і президентських виборів, на яких ми маємо забезпечити участь не лише опозиціонерів, які сьогодні наявні, але й тих людей, які сьогодні сидять у тюрмах. Тому що їхня участь в цих виборах,
Сьогодні готовими треба бути, а не через 2 роки.
значить,
Чому 2 роки? Сьогодні вже треба бути готовими. І сьогодні, і завтра, і післязавтра, а не 2 роки. Чекати і терпіти.
я хочу сказати,
Сьогодні починати.
я хочу сказати, що на сьогоднішній день, дорогі симпатики опозиційних політичних сил та просто небайдужі громадяни, на сьогоднішній день нас зібралося тут в кращому випадку 1500. Ви хочете виставляти ультимативні вимоги? Я теж хочу. Ми свої ультимативні вимоги з осені 2010 року не змінюємо. А тепер питання, якщо нас не буде хоча б 60 тисяч, ми зможемо виконати ці вимоги? Так от, ще раз повторюю, для того, щоб забезпечити ту перемогу, заради якої ми збиралися тут 8 років тому і заради якої ми зібралися тут, кожен з тих, хто стоїть на цій площі, повинен відкласти просто голослівні заяви і бути готовий до важкої організаційної роботи. До важкої організаційної роботи, яка передбачає те, що кожен з вас має підготувати 10, 20, 100 чоловік, які будуть готові до того чину, про який ми сьогодні говоримо. І можна співати солодких пісень, які не мають нічого спільного з правдою. Правда полягає в тому, що нас тут стоїть максимум 1500. А це означає, що цього недостатньо не лише, щоб вирішувати питання загальнодержавного рівня, а просто навіть соромно за те, що нас так мало тут зібралось. Я дякую кожному з тих, хто тут прийшов.
Пане Данилюк, тут герої всі стоять і всі готові.
Але Але ми повинні бути готові до тяжкої організаційної роботи.
До зброї. Та готові ми, що ми повинні бути, раді Бога.
І лише важка організаційна робота нарешті приведе революцію до її логічного завершення.
Вроді ми не готові. Байки нам розказують.
І лише ця важка організаційна робота, яку буде здійснювати кожен з присутніх тут, не делегуючи це нікому.
Тут дві люди зібралися готові.
Я не хочу закінчувати на цій песимістичній ноті. Я хочу сказати, що я вірю в те, що наступного року нас на цій площі буде набагато більше. Ми будемо робити все можливе для того, щоб не чекати 2 роки до президентських виборів. Але лише від нас і від нашої важкої праці залежить питання не лише того, чи ми зможемо підняти Україну до 15-го року, а чи зможемо ми її підняти в 15-му році. І це серйозне, важке питання, на яке кожен має собі відповісти. Недостатньо раз на рік виходити сюди і демонструвати свою готовність. Кожен повинен сьогодні взяти на себе більш серйозну відповідальність. І це важливий шлях, який нікому, крім нас, не здолати. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Тепер
Банду геть! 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 Банду геть!
А це людина, яка ще брала участь 4-го року.
Банду геть!
Отже, друзі, зараз наші побратими встановлять намет, це такий невеличкий флешмоб, ну, як про пам'ять про ті події, і пику нашим друзям-міліціянтам, які нам постійно не дозволяють їх встановлювати, та нам на сьогодні байдуже. Хоча б щось ми мусимо зробити в цей день як спротив цій владі. Але я хочу нагадати, що сьогодні річниця Помаранчевої революції. І давайте поскандуємо те, чого всі ми прагнемо. Революція!
Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі мої брати і сестри! 80 років тому злочинна комуністична влада чинила велику
Ганебну акцію «Голод-геноцид» над українцями. І сьогодні ми символічно встановили цей намет і говоримо, що цій банді не бути і не жити, тому що це є нащадки тих комуністів, хто нищив нас у 32-му, 33-му році, хто знищував нас у Бабиному і Холодному Яру, хто знищував нас у далеких Сандармохах, хто знищував нас.
Ганьба! Ганьба!
Сказати рішуче ні цій злочинній владі!
Ганьба! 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 Ганьба!
Банду геть!
Геть! Банду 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 геть!
Банду геть!
Банду геть! Банду геть!
І хай не сподіваються новітні бандити, діти тих комуністів, що їм це пройде даром.
Банду геть!
Над ними буде здійснений справедливий український суд. Ми знищимо цих покидьків, які нищили мільйони українських душ і сердець. Я закликаю 24 листопада о 14 годині підійти до станції метро Арсенальна для того, щоб здійснити жалобну ходу до свічки пам'яті жертвам голоду геноциду. Я закликаю вас 24 листопада увечері поставити на своїх вікнах свічку пам'яті про тих безневинно убієнних мільйонів українців, які сьогодні не можуть будувати новітню європейську демократичну державу. Я закликаю вас вшанувати пам'ять і нинішніх героїв, які сьогодні сидять у застінках, в казематах сучасних бандитів, перевертнів, новоришів. Я закликаю вас міцно триматися за руки, тому що наша велика боротьба і це слово революція повинна перерости у всенародну революцію спротиву цій бандитській злочинній владі. Слава вам і слава Україні!
Героям слава!
Геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Революція! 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 Міліція з народом!
Українські генерали Офіцерам скажіть, а чому нам?
Приручив він як собак генералів Вони ж холуї, генерали холуї у
А, воно ж я бачу.
Він ніколи не служив, а вони йому честь віддають.
Вони давали присягу. Кому вони давали присягу? Вони Україні давали присягу.
А костик де? Вони Україні давали присягу, а не зекам.
А лижуть зекам.
О, а ти звідки взявся?
Був я в дракі, я скажу, був я в дракі. Я був.
Ні, воно Андрій ще не сказав. Я ж так, я ж завжди
Надо на кухню записаться. Я лучше телефоном фотографирую. У меня денег столько нет.
А що, саму палатку позабирали? Забрали, ну я.
Заховали.
Ну нічого, всякому разі
Сказали, що вони її заховали.
А, наші? А, не віддали?
Хтось не буде, а хтось і буде. У кого яка совість?
А, бачу.
На чорну ікру, навіть оптом. 1500 гривень 100 грам.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Ні на чорну, ні на білу, ні на яку.
Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Хлопці, також ми позвонимо депутатам. От сьогодні у них якраз той момент, коли треба допомагати нам.
Перед автобусом стать, щоб не поїхав, і все.
Друзі, як вас, ну, хтось каже, що треба стати перед автобусом, але я не вірю, що ми зможемо проштовхатися і перекрити дорогу. Тому таке рішення, що нам треба йти на прорізну і там стояти, чекаючи, що буде з хлопцями, власне, його визволити. Я особисто залишусь там і ночувати, якщо буде треба, бо це хороший хлопець. Також кажуть, що ще когось забрали. Отже, у нас є привід показати свою солідарність і піти визволяти наших хлопців. Завжди, коли нас забирають, нас везуть на прорізну. Я не думаю, що буде інакше зараз. Тому прошу зараз всіх пішли туди до відділку.
Нам не треба залишатися тут. Що тут? Кого чекати? Що чекати? Людей забрали. Отже, мітинг продовжується. Тільки ми йдемо до відділку і визволяємо наших побратимів. Про що говорити? Про помаранчеву революцію? Кричати ганьба, ганьба, коли людей забрали. Нам треба йти і забрати їх. Оце буде завершення, логічне завершення мітингу. Те, що ми не покинемо побратимів. І я особисто зараз депутатам дзвонюся, хай приїжджають, нам треба забрати своїх. Я знаю точно. Забрали активіста Мар'яна Ощановського. Це 100%, він також є і журналістом. Кого ще забрали? Якщо хтось знає прізвище, можете сказати мені. І отже, друзі, я всіх прошу, пішли на прорізну, я поведу, бо я знаю, де це. Вперед! Друзі, хто
Хто зараз іде на прорізну? Збираємося біля центрального входу головпоштамту. І ще раз, ану, я
Також
хотів вам повідомити, друзі патріоти, що сьогодні військове угрупування
ХАМАС, яке бореться за свободу
Палестинської Незалежної Республіки 22 листопада об'явило днем перемоги Хамасу над Ізраїлем. Слава Україні!
Героям слава!
І також хотів би повідомити вам, друзі, що сьогодні, якщо ми з вами залишимося на цій площі, ми подаруємо свято на нажерливій свині Януковичу. Давайте зараз разом з вами прийдемо до райвідділку, в якому знаходяться сьогодні наші хлопці, і захистимо нашу свободу. Свободу не спинити!
Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити! Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Українській громадянській помаранчевій революції тричі!
Слава! Слава! Слава!
Друзі, і сьогодні зараз мені підказують, що майбутнє українців, революція, вірніше, у нас національна революція вже на боці. Вона вже ось-ось підходить. І на превеликий жаль, 2 роки по тому, під час проведення податкового майдану, я особисто проголошував за свідками тут багато моїх друзів, багато патріотів, які чули, що я казав, що від сьогодні українська національна революція відбувається. І на превеликий жаль, на той час український народ не був готовий. Він боявся або не хотів підіймати свої зади, виходити на Майдан та згребсти цю владу, ганебну владу, на смітник історії. Але сьогодні ми з вами маємо унікальний шанс вийти на цей Майдан, послати Януковича нахер і цю ганебну Миколи Азарова владу геть! І поставити над собою владу, яка буде проукраїнською, яка буде захищати українські інтереси, інтереси представника нашого народу.
Геть!
І сьогодні, друзі, на превеликий жаль, що сьогодні нас менше, ніж отих маски-шоу, які сьогодні ввечері або завтра ранком будуть сидіти біля екрану телевізорів і на вас з вами дивитися, що ми тут з вами робили. І ми маємо сказати, донести їм, що люди, виходьте на Майдан. Ніколи не пізно змінювати владу над собою. Ніколи не пізно змінювати себе. Ніколи не пізно подарувати нашим дітям, майбутнім поколінням свободу, незалежність, демократію і повну-повну владу над цією країною. Революція!
Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Свободу політв'язням! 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 Свободу політв'язням!
Казали 5, а то ще когось побили.
Зека геть! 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 Зека геть!
Спасибо жителям Донбасса!
За президента пидораса! Донбасса! За президента пидораса! Спасибо жителям Донбасса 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 за президента.